Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Люди та працівники комунальних підприємств сьогодні прибирали наслідки ворожого обстрілу по Полтаві, що стався сімнадцятого червня. У центрі наносять дорожню розмітку, чи дійде черга до решти доріг у Полтаві. Пішов у засвіти перший голова Полтавського осередку Народного руху України Олександр Келим. Прощалися із громадським діячем біля Свято-Успенського собору. А тепер про це та інше більш докладно. Друга доба після російського обстрілу у Полтаві. Травмовано двадцять дві людини, з них вісім у лікарнях міста. Через удар пошкоджені тринадцять житлових будинків, поліклініка, дві школи, дитсадок та гуртожитки профтехучилища. Сьогодні люди та працівники комунальних підприємств прибирають наслідки обстрілу. Як все відбувається, далі у сюжеті.
Сила удару була така, що вікна, пластик, все вивернуло. Навіть ось одна шибка уціліла, але вивернуло м'ясо все.
Доба після російського обстрілу. У Полтаві на місці прильоту люди прибирають у власних домівках наслідки. За словами господарки однієї з квартир, житло стало для проживання непридатним.
Газова плита, навіть чугунна решетка розбита. В кімнаті таке саме, балкон, все вивернуто, все вибито. В коридорі стіна навіть почала падати.
Прибирають наслідки російського удару не тільки у квартирах, а й у гаражах. Від самого ранку тут полтавка Надія Тарасівна разом зі своїм чоловіком. Говорить, він дивом лишився живим. За двадцять хвилин до російського удару був у гаражі.
Та якби за Бог, то більше не Ото такі нам привіти від наших братів. Ото такий руський мір. Там у нас погрібі, погріб був, багато консервації, багато картошки. Картошка, все було. Тепер нічого, мабуть, нема.
Розбирав завали, те, що мог винести, обгоріли там ето доски. Він же гараж був обшитий досками. Не осталось нічого, ну була болгарка, <laughs> дрель, сварочний апарат.
На місці обстрілу працюють і різні комунальні підприємства та волонтери.
Фахівцями нашого підприємства усунути пошкодження ліній, повітряних ліній електропередач, що були завдані прильотом. Також було встановлено два додаткових ліхтарі, де розміщено штаб Сьогодні вже, я так думаю, будемо їх демонтувати.
Привозимо матеріали для швидкого ремонту. Це те, що необхідно людям саме в перші години, як це трапляється, для того, щоб ліквідувати наслідки ворожого обстрілу. На місці людям видаємо листи О С Б, тарпаулін і плівку.
дванадцять житлових будинків, поліклініка, дві школи, дитсадок та гуртожитки профтехучилища пошкоджені через обстріл, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
У нас підраховано, пошкоджено близько семисот вікон, і ми вже сьогодні на місці події зустрілися з організацією «Джем», яка має спільну віконну програму у співпраці з фондом Говарда Баффета. І ми вже сьогодні розпочинаємо заповнення заявок на можливість отримання вікон по програмі «Віконні».
За словами Катерини Ямщикової, до лікарень після обстрілу звернулися двадцять двоє людей. Вісім з них досі перебувають у медзакладах міста. Серед них троє дітей. Всі вони у стабільному середньому стані.
А по вулиці Шведській у Полтаві сьогодні на проїжджій частині утворилося справжнє озеро. За словами місцевих жителів, вода текла з-під землі та затоплювала вулицю вже другий день. На місце події зранку приїхали працівники Полтава-водоканалу. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
Вулиця Шведська у Полтаві. На проїжджій частині справжнє озеро. Полтавка Яна таку ситуацію помітила ще о п'ятій ранку.
Вранці сьогодні бачила, що тут затоплена вся вулиця калюжею. Сьогодні вранці я рано проводила свою дитину там на автобус, то тут вся вулиця туди потекла калюжа води.
За словами полтавки Яни, за цією адресою постійно стаються такі прориви.
Часто тут розривають, то тут розриють, через двісті метрів розриють і сидять над, над тією ямою тиждень, навіть з будки з цієї не вилазять. Рили цілу весну, розривали, частково міняли. Ну, щось не вийшло, не срослось.
Ось полтавка Світлана помітила тут цей фонтан ще з вечора сімнадцятого червня, тому одразу зателефонувала у Полтававодоканал. Як з'ясувалося, вона сповістила про прорив не перша.
Ну, я вчора помітила, як ішла в магазин, і позвонила в водоканал. Набрала, прийшла трошки води собі, тому що не знаю, чи буде, чи не буде. Великого фонтана не було, я бачу, що вона з-під землі йде.
На місці провалля з восьмої ранку працівники Полтававодоканалу. Їх четверо.
Час розкопка, ми ще ж не знаємо, що, що за причина пориву. Витікала з колодця, перекрили воду і почали робити розкопку.
За словами речниці підприємства «Полтававодоканал» Інни Рудяк, стався витік на водогоні через зношеність труб.
Стався порив на водогоні. Наразі ведуться ремонтні роботи.
Станом на п'ятнадцяту тридцять ремонтні роботи завершили, повідомили в Полтававодоканалі.
Друга половина червня дорожню розмітку у Полтаві почали наносити лише зараз. Зебру оновлюють на пішохідних переходах в історичному центрі. Чи дійде черга до інших мікрорайонів, яку фарбу використовують та скільки згідно з гарантією вона протримається на вулицях міста? Усе це з'ясовували наші кореспонденти.
Щоб світилось вночі.
У Полтаві почали оновлювати дорожню розмітку. Зараз наносять зебру в історичному центрі. Роблять це спеціальною дорожньою фарбою із скляними мікрокульками, які створюють світловідбиваючий ефект у темну пору доби.
Розмітка один чотирнадцять один, пішохідні переходи, наноситься методом безвоздушного нанесення фарбою Helios Traffic. Також посипається склокульками для світловідображення, щоб було видно, що актуально в наш час.
Гарантія дії покриття – один рік. Повністю висихає фарба в середньому за сорок хвилин, говорить підрядник. Після центру Полтави по мірі виконання ремонту доріг обіцяють нанести розмітку і на інших локаціях – біля шкіл, в мікрорайонах та в місцях підвищеної аварійності, говорить керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Будуть вони біля критичної інфраструктури, будуть по містам концентрації Д Т П, пройде там ремонт дорожнього покриття і потім будемо наносити розмітку. Це планова робота, яка вистраюється до, скажімо так, до термінів, які визначені по погодних умовах і по виконанню робіт.
Оновити дорожню розмітку в Полтавській громаді планують до кінця літа.
У селі Ковалівка під Полтавою почали боротьбу із амброзією. Яким препаратом обробляють рослини алергени цього року і чому важливо ліквідовувати їх в червні задовго до цвітіння, про це розповіли працівники декоративних культур. Деталі дізнаєтеся із сюжету.
Дуже сильно розрослася амброзія, треба вивести її, тому що вона дуже сильний алерген.
У селі Ковалівка Полтавської тергромади розпочали боротьбу з амброзією. Місцева жителька Катерина говорить, нарешті дійшла черга і до них.
До нас дійшли руки, так би сказати, тому що все до міста відходить, тому що в місті, може, травлять там. До нас, ну, я навіть не пам'ятаю, коли це було взагалі, щоб травили. Тому що дуже багато людей, які зараз на алергію дуже переносять це і дуже важко переносять. І нарешті дійшли руки до того, що нас потравлять її.
Раніше в старостатах боролися з амброзією за залишковим принципом, тому для села препарату для знищення бур'яну алергену елементарно не вистачало, говорить представниця Ковалівського старостинського округу Юлія Березній.
Останні кілька років процес обробки сіл від амброзії або не здійснювався взагалі, або здійснювався за залишковим принципом. Тобто те, що залишалось за містом, потім використовували в селі. Це спричинило неймовірне поширення амброзії, і її кількість досягла просто критичного рівня. У цьому році нарешті ситуація змінилася.
Села були почуті, і в цьому році можна сказати, що обробка від амброзії почалася саме з сіл, де зелені, рослинності набагато більше.
Для боротьби з амброзією полинолистою працівники комунального підприємства «Декоративні культури» використовують засіб «Амбростоп» на основі природного мінералу бішофіт. Розробили і карту місць, де ця рослина найбільш поширена.
Основний принцип знищення амброзії, значить, працівники, які у нас працюють по знищенню амброзії, значить, вони повинні, набравши засіб, от, виявивши локацію амброзії, вони повинні покрити рослину процентів на сімдесят-вісімдесят цим засобом. Засіб потрапляє на листя, потрапляє у сокорух, переміщається по рослині і потрапляє безпосередньо до кореневої системи. При цьому відкладається в кореневій системі солі, от, відбувається закупорка кореневої системи, вода, волога з ґрунту не потрапляє в рослину, і рослина починає гинути.
Рослину поливаємо, буквально за декілька хвилин, хвилинок п'ятнадцять-двадцять, рослина починає гинути.
Якщо ми далі так продовжимо обробляти за два-три роки, географія ось цих очагів амброзії, вона суттєво зменшиться, тому що з кожним разом оприскування ось, ці, ось ця територія зменшується, зменшується, зменшується. Ну і з позитиву в цьому році декоративні культури закупили амбростоп в два рази дешевше, ніж інші громади. Ну це реально дуже класна економія, і таким чином ми зможемо накрити якомога більшу територію.
Повторну обробку препаратом проведуть у Ковалівці через півтора місяці, адже борються з амброзією завжди в два етапи.
На Полтавщині припинили діяльність підпільного онлайн-казино. Обвинувальний акт стосовно п'ятьох членів угруповання направлено до суду. Правоохоронці у лютому цього року встановили, що організатор бізнесу продумав злочинну схему та залучив знайомого із навичками програмування. Останній створив сайт для проведення азартних ігор онлайн. Чоловіки рекламували послуги онлайн-казино у соціальних мережах. До роботи операторами залучили ще трьох знайомих, повідомили правоохоронці.
Всю інформацію щодо платежів, виплати виграшу або посилання на гру фігуранти надавали в месенджерах. Під час незаконної діяльності також використовувалися банківські картки третіх осіб. Саме на них зараховувалися програні гравцями кошти. Згодом вони виводилися у готівку. Наразі роботу онлайн-казино у Києві та Полтаві припинено, досудове розслідування завершено. Стосовно п'ятьох членів організованої групи направлено обвинувальний акт до суду.
У Полтаві сьогодні попрощалися із громадським діячем, художником, першим головою Полтавського осередку Народного руху України Олександром Келимом. Провести його в останню путь прийшли рідні, численні однодумці, рухівці та митці, яких він надихав своїм патріотизмом та активною життєвою позицією. Більше про це дивіться у сюжеті.
вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Полтавщина проводжала в останню путь засновника і першого голову Полтавського осередку Народного руху України, громадського активіста, художника Олександра Келима.
Відійшов у вічність видатний рухівець та громадський діяч чотирнадцятого червня на сімдесят сьомому році життя.
Його життєвий досвід уже тоді говорив про те, що він усвідомлює і розуміє своїм патріотичним мисленням і розумінням, що Україну можна визволити від московського ярма, лише здобувши незалежність нашої держави.
Народився Олександр Келим двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в селі Оріхівка Лубенського району. Був безпосереднім учасником становлення незалежності України. На громадських засадах працював радником міського голови Полтави з питань культури. У дві тисячі шостому — десятому роках був головою громадської колегії при міськвиконкомі, очолював громадську організацію «Полтавська філія Суспільної служби України». Навчався живопису у Харкові. Відомий Олександр Келим і як організатор громадсько-політичних акцій, пригадують рухівці.
Перший мітинг був двадцять восьмого червня вісімдесят восьмого року біля Орла. Це коли ми висували перший раз Килима у Верховну Раду ес ер ес ер ще тоді, це вісімдесят дев'ятий рік. І оце ми отакі, е, ну тут були такі блямби, я не пам'ятаю, хто там щось продавав, ми те повикидали, оце Килима вставляли. І навіть у той день, коли вже ж, е, голосування не можна агітувати, ми почепили значки і йдемо, ну, ми ж не агітуємо нібито, але отак робили.
З Олександром Килимом я познайомився в вісімдесят дев'ятому році минулого століття, з початку перших мітингів, які він організовував тридцять чотири роки, постійно пліч-опліч ми з ним добре дружили, спілкувалися, обмінювалися думками. Таких людей мало у нас на Полтавщині. Він на себе взяв ініціативу вести всіх полтавців, хто був не згоден в тодішні часи з тим режимом радянським. Люди були в нього впевнені, довіряли йому.
Він був справжнім і щирим українцем, вмів і лаятися, коли треба, і прощати, коли треба. Але завжди він дотримувався правди. Світла пам'ять.
Поховали Олександра Килима на Затуринському кладовищі.
На цьому у мене все. Побачимося на цьому ж каналі. Бережіть себе і всього найкращого.